Ну а ось Трамп в цілому подейкують, що отримав ляпаса від Путіна. Президент США все ж таки одразу після їхньої розмови а, отримав невдоволення, так, адже начебто вони погодили тридцятиденне перемир'я між Україною та Росією щодо ударів по енергетичних об'єктах. Однак тієї ж ночі окупанти здійснили масовані атаки на українські міста і села. Важливо усвідомлювати, що будь-які переговори з Путіним, який є злочинцем, лише зміцнюють його позиції. Поки він не дасть чіткої відповіді ні чи так, він буде продовжувати маніпулювати Трампом. Таку думку висловив громадський діяч, президент республіканського клубу імені Рональда Рейгана Борис Пінкус. І він сказав про те, що Трамп отримав ляпаса від Путіна. Він був переконаний, що під час їхньої телефонної розмови Путін погодиться на більшість його умов, але цього не сталося. З такими злочинцями, яким є російський керівник, будь-які переговори приречені на невдачу. Ба більше, переговори для Путіна – це своєрідний допінг. Як досвідчений КДБшник він буде висувати додаткові умови, не даючи чіткої відповіді так чи ні. І поки цього не відбудеться, Трамп залишатиметься лише хвостом, яким Кремль може маніпулювати, виграючи час. Росіяни продовжують просуватись вперед завдяки потуранням Заходу та недостатній підтримці України необхідними видами зброї для протидії російським варварам, наголосив Пінкус. На його думку, домовленість між Трампом та Путіним щодо тридцятиденного перемир'я щодо ударів по енергетичних об'єктах є повною маячнею. Яскравим підтвердженням цього є ніч після їхньої розмови, коли понад сто сорок п'ять Б П Л А атакували українські міста, зокрема й енергетичні об'єкти. Тим же часом аналітики Інституту вивчення війни говорять про те, що Путін продовжує звинувачувати Україну в порушеннях припинення вогню до офіційної угоди. Далі цитую дослівно, що вони пишуть в кремлівському звіті про телефонну розмову між Путіним та Трампом від вісімнадцятого березня. Зазначено, що Путін негайно віддав російським військам наказ, який відповідав його позитивній відповіді на пропозиції Трампа про тимчасове припинення вогню. В Інституті вивчення війни пригадали, що росіяни повідомляли, що після того, як Трамп поговорив з Путіним, російський лідер нібито віддав наказ військам Р Ф припинити атаки по українській інфраструктурі. Кремль заявляв, що знищив свої безпілотники, які перебували в повітрі, а Україна нібито вже в той час і вечір атакувала з допомогою Б П Л А територію Р Ф. Аналітики ж також Інституту вивчення війни пишуть, що заяви Р Ф є про те, що вона дотримується режиму припинення вогню, утримуючись від ударів по українській енергетиці, Україна порушила угоду, є неточним, оскільки обидві країни ще офіційно не виконали угоду. Заяви Кремля намагаються використовувати відсутність ясності щодо деталей припинення вогню для маніпуляції, звинувачуючи Україну в порушенні до того, як угода набрала чинності, що свідчить про те, що є потенційне використання подібних тактик в майбутньому. В звіті також йдеться про те, що Кремль заперечує заяви Трампа щодо його телефонної розмови з Путіним.
В російському звіті йдеться, що Путін закликав припинити всю іноземну військову допомогу Україні, тоді як Трамп стверджував, що це питання взагалі не піднімалося. Тим же часом маємо коментарі від українського політтехнолога Бориса Тизенгаузена про те, як росіяни начебто самі збивали свої дрони. Певна аналітика з'являється від пана Бориса, яку він оприлюднив на своєму ютуб-каналі, поділився відео із нами, тож не забудьте на нього також підписатися, а далі пропоную заслухати.
Как на болотах будут это все преподносить, и уже начали преподносить прям э, чистейшая геббельсовщина. Итак, смотрите, тут прям какая история. Российские военные после приказа Путина сбили собственные беспилотники, летевшие для удара по энергообъектам в Николаевской области, э, сообщила российская Минобороны. То есть, э, зная, что Путин будет говорить и условием будет э, прекращение ударов по энергетике, ну, предположим, допустим, часть правды здесь есть. Россияне запускают дроны. Два с половиной часа длится разговор Путина и Трампа. Дроны где там? Круж... Знали они, что столько будет длиться эти переговоры? Я думаю, нет. И операторы не знали, тем более программируют их гораздо раньше. Ну, в общем, и тут вот они вот-вот должны вылететь уже из территории Российской Федерации, эти дроны, и ударить по украинской энергетике. Путин выходит и говорит: остановитесь, как Янукович, да, остановитесь. И бьют панцирями, сбивают шесть, и истребителем сбивают еще один шахед. Все, вот знаете, как в фильмах американских, вот буквально вот-вот-вот-вот и раз и сбивают их. Чудеса. Я понимаю, что это все заготовки. А куда же тогда летели те сто сорок пять дронов, которые все-таки залетели вчера на нашу территорию и атаковали разные области? А давай я вам скажу, куда. По объекту энергетической инфраструктуре в Славянске Донецкой области. Часть города осталась без света. По частным жилым домам в Гостомеле. По частным домам в Бучанском районе. Прямое попадание в больницу в Сумах. По Харькову, по Днепру, по Николаеву. То есть все летело аж бегом. Только теперь вопрос, что россияне будут говорить, ну они летели не по энергетическим объектам, а вот попали туда, куда попали. В то же время то же самое Министерство обороны Российской Федерации обвинило Украину в преднамеренной атаке на энергообъект. Спустя несколько часов после решения Путина, вот по предложению Трампа, временно прекратить подобные удары. То есть смотрите, дальше история будет следующая. Дональд, Дональд, посмотри, они бьют по нашим эн пэ зэ. Мы же, святые сто сорок пять шахедов, летели просто исключительно в поля куда-то. То есть понимаете, что они будут делать сейчас. Поэтому нам э, этот трек о нарушении России их же договоренности нужно обязательно фиксировать, постоянно причем. Ну и вот в воскресенье двадцать третьего марта состоятся новые переговоры, где будут обсуждать уже полное перемирие, хотя я тут сомневаюсь. То есть Путин такую как бы полукость, я бы даже назвал, не кость, а полукость какую-то кинул, не бить по энергетике. Что это? А сегодня, значит, смотрите, что происходит. А еще Стив Уиткофф напомнил, что Путин и Трамп согласовали не только прекращение ударов по энергетической и иной инфраструктуре, но также в акватории Черного моря. А, цитирую его: «До недавнего времени у нас не было согласия по этим вопросам. Сегодня мы его достигли. И думаю, от этого момента до полного прекращения огня осталось относительно немного». Ну, хотелось бы в это верить, господин Уиткофф. А вот главный вопрос по прекращению военной активности в акватории Черного моря. Наши безэкипажные катера и дроны, я думаю, вы знаете, успешно загнали Черноморский флот за синий лес просто. И он сейчас рассредоточился по побережью Краснодарского края, часть ушла в Очамчири. Прекращение ударов в акватории Черного моря означает, что Черноморский флот преспокойненько может теперь вернуться на главную базу э, свою в Севастополь, ну и в Крым, соответственно, на другие базы. Означает это, что они теперь могут не бояться безэкипажных катеров, дронов, ракет и так далее. Вот главный вопрос. То есть, ну вообще давайте так, закошмарить безэкипажными катерами Черноморский флот, который сбежал непонятно куда, это просто позор позоров. Путин, кстати, за это еще и в звании повышает. Ну, он сам такой, но и, и других, <laughs> других повышает.
Ну а тим часом видання сі ен ен дописує, що нібито Трамп послабив різку позицію щодо Зеленського. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, схоже, послабив свою різку позицію щодо президента України Володимира Зеленського. Можливо, це сталося через більш улесливий тон українського лідера, пише сі ен ен. Під час годинної телефонної розмови дев'ятнадцятого березня Трамп погодився допомогти знайти життєво необхідне для України обладнання протиповітряної оборони у Європі. А прес-секретар Білого дому заявила, що Сполучені Штати продовжуватимуть надавати Україні військову допомогу, а також розвідувальні дані. Це важливо, тому що Трамп припинив таку допомогу, щоб змусити Київ обговорювати його тридцятиденний план припинення вогню. І це рідкісний докір Путіну, який поставив припинення військових і розвідувальних ресурсів Сполучених Штатів для України умовою приєднання до процесу завершення війни.
Щойно завершив дуже гарну телефонну розмову з президентом України Зеленським. Вона тривала близько години. Значна частина обговорення базувалася на вчорашньому дзвінку з президентом Путіном, щоб узгодити Росію та Україну з точки зору їхніх запитів і потреб. Ми дуже йдемо по шляху. Водночас видання пише, що позитивна оцінка Трампа цієї розмови була майже абсурдно оптимістичною. Але це краще, ніж кілька тижнів тому, коли він називав Зеленського диктатором без виборів. Після його дзвінків із Путіним і Зеленським мрія Трампа про мирну угоду здається такою далекою, ніж будь-коли. І все-таки, якщо вся драма цього тижня якимось чином стане початком справжнього поштовху до досягнення справедливого та постійного врегулювання, Трамп доведе, що сумніви щодо нього даремні, підсумувало видання. Ну, а ба більше, також лідер нашої країни Володимир Зеленський під час цієї розмови з Трампом подякував вкотре йому за допомогу і щонайменше шість разів нарахували журналісти подяку лідеру Сполучених Штатів. Отож, як я вже зазначила, президенти Дональд Трамп і Володимир Зеленський мали продуктивну розмову дев'ятнадцятого березня. Переговори очільників держави тривали годину, і за цей час Зеленський встиг обговорити питання постачання зброї, завершення війни та навіть шість разів подякував президенту Трампу. Про це дописує і наші колеги з двадцять четвертого каналу з посиланням на звіт Марко Рубіо та Майка Волца про телефонну розмову двох лідерів, який опублікував Sky News. У Сполучених Штатах заявили, що телефонна розмова Дональда Трампа та Володимира Зеленського була доволі позитивною, а мир ніколи не був ближчим. Під час відвертої розмови сторони ще раз обговорили укладення перемир'я, допомоги з протиповітряною обороною та інформацію про обмін розвідданими. Після скандалу в овальному кабінеті Дональд Трамп поновив свої хороші стосунки із Володимиром Зеленським. Український лідер не лише просив підтримку, але й подякував Трампу за вже зроблену роботу. Найперше, Володимир Зеленський вдячний Сполученим Штатам за продуктивний початок роботи української та американської команд у Джидді, що відбулася одинадцятого березня. Також президент України подякував за невпинну підтримку України з боку Сполучених Штатів. Згадав Зеленський і за ракети, які першими надав Трамп для боротьби проти російського агресора. Президент України також відзначив зусилля, які Дональд Трамп докладає для миру в Україні. Зеленський подякував за лідерство Трампа в укладанні часткового припинення вогню, на яке Україна одразу ж погодилась. Окремо Зеленський також подякував за просування гуманітарних питань, зокрема тих, що стосуються обміну військовополоненими. Президенти погодилися, що всі сторони повинні продовжувати зусилля, щоб припинення вогню спрацювало. Вони відзначили позитивну роботу своїх радників, а також представників. Володимир Зеленський сказав, що ця розмова з Трампом була, ймовірно, найсуттєвішою. З боку американського лідера не було жодного тиску. Президент навіть запросив Дональда Трампа до України.
Лідери погодили, що Україна та Америка продовжитимуть працювати разом, щоб справді покласти край війні і що можна досягти тривалого миру під керівництвом президента Трампа. Йдеться в звіті американської сторони. Ну і Дональд Трамп прокоментував, що розмова з Зеленським була хорошою, що сторони рухаються в правильному напрямку. За його словами, значна частина обговорення була заснована на його розмові з Путіним, щоб узгодити позиції Росії та України щодо їхніх запитів та потреб. Ну і щодо цієї розмови вже з'являються коментарі також і від наших експертів, політологів. І Олександр Мусієнко в себе в ютуб-каналі також прокоментував їхню розмову. Обов'язково підписуйтеся, адже у нього виходить кожного дня цікава аналітика, яка стосується як України, так і тих подій, які відбуваються на міжнародній арені. А далі можемо почути його суб'єктивні думки з цього приводу.
Дональд Трамп поговорив з українським президентом Володимиром Зеленським. Як зазначено, розмова тривала близько години, і значна частина обговорення ґрунтувалася на розмові з Путіним, щоб узгодити позицію Росії та України щодо потреб. Про це зазначає Білий дім. А, рухаємося у, у правильному напрямку, зазначив Трамп і доручив державному секретарю США Марко Рубіо та раднику з питань національної безпеки Майклу Волсу надати точний виклад ключових моментів, які обговорювалися з Трампом. Цікаво, із якого обговорення, адже сам Трамп у коментарі виданню Washington Examiner, це така правоконсервативна американська газета, Трамп заявив про те, що контакти і розмови з Путіним відбувалися і раніше. І те, про що ми знаємо, це не одна розмова, тобто контакти в нього були. Ну і звичайно, що це ж, скажімо так, викликає певні думки про таємні домовленості, які можуть бути між Трампом і Путіним, і те, що вони обговорюють, і потім ми про це тільки дізнаємося. Тобто те, про що обговорювали, про що говорили Путін та Трамп вісімнадцятого березня, може бути тільки вершиною айсберга, а там цілий пласт домовленостей, які тривають. Адже подивіться, в принципі, все йде до того, що США і Росія намагаються налагодити діалог, контакти, взаємовідносини. США дуже швидко дали агреман і погодили призначення посла Росії в США. США не голосували за українську резолюцію, яка засуджує російську агресію в Генасамблеї ООН. Зараз є інформація від видання Reuters, що США скорочують деякі, деякі акції та роботу проти Росії в рамках Агентства національної безпеки, які спрямовані на протидію саботажу, який вчиняє Росія, зокрема в Європі. Далі американські видання, деякі пишуть і британські, про те, що США може залишити, зокрема ен бі сі News писав про це, про те, що США можуть відмовитися від командування військами в НАТО. А взагалі система військ НАТО побудована так в Європі, що обов'язково командувач має бути представником американської армії.